Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Донченко Валерій Федорович, старший солдат, оператор протитанкових ракетних комплексів, ветеран АТО. Народився шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на Київщині, у старовинному селі Юрівка, яка веде свою історію від часів Київської Русі. У рідній Юрівці Валерій Донченко ходив до школи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році поїхав на навчання до Києва. Валерій обрав фах автослюсаря і закінчив Київське професійно-технічне училище номер двадцять один. Першим місцем роботи для Валерія Донченка став автобусний парк. Згодом він перейшов працювати слюсарем-сантехніком до Київського національного університету імені Шевченка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Валерій одружився. Один за одним на світ з'явилися два сини. Справжнім захопленням Валерія був сад. Він добре знався у догляді фруктових дерев, майстерно робив прищепи, особливо ретельно плекав персики. А ще шанував бджіл та тримав чималу пасіку. Мирне життя закінчилося у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія анексувала Крим та розпочала агресію на Донбасі. Валерій Донченко пішов до війська добровольцем захищати незалежність України. Слюсар та пасічник опанував ПТУРа і став мисливцем за бронетехнікою. У військовій частині А одинадцять двадцять шість старший солдат Донченко був оператором протитанкових ракетних комплексів. Війну на Донбасі тоді офіційно іменували антитерористичною операцією. Валерій Донченко застав на фронті найгарячіші бої дві тисячі чотирнадцятого, коли надія на швидке звільнення рідної землі обернулась біллю втрат і усвідомленням, що боротьба буде довгою. Старшому солдату Донченку випало воювати на різних ділянках фронту в Донецькій та Луганській областях. Він демобілізувався у дві тисячі сімнадцятому році, але легкого повернення до мирного життя не сталося. Валерій важко переживав втрату побратимів, не міг забути жах війни. Серце не витримало. сімнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого Валерія Донченка не стало. Нині обидва його сини у війську, боронять Україну від російських загарбників. Валерій Донченко похований у рідному селі Юрівка на Київщині. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.